Кажи йому, що це.
Угу. Ну і що він?
Прямий ефір.
Друзі, ще раз доброго дня вам з Чехії. Повертаємося ми на турнір Albim Cup дві тисячі шістнадцять і на третій матч львівських Карпат, які зараз зіграють проти футбольного клубу «Нюрнберг» з Німеччини. Я вам нагадаю, що в першому матчі проти Дрезденського «Динамо» була зафіксована нічия нуль нуль. У другому матчі Карпати програвали по ходу зустрічі футбольному клубу «Градець Кралово» з Чехії, але завдяки дублю Наконечного змогли перемогти два один. Ну і нарешті зараз третій поєдинок проти Нюрнберга, який також, власне, дуже успішно почав свої виступи на цьому турнірі. Тож можна не сумніватися, що цей поєдинок є, ну, центральним у групі, очевидно, що так. Склад команд, швидше за все, у нас незмінний порівняно з тим, як починали два попередні свої поєдинки Карпати. Отже, у воротах двадцять другий Горох, у захисті праворуч Мудрик, у центрі Калінчук чотирнадцятий та Слічний п'ятий і десятий ліворуч Данилюк. Наш диспетчер Романік, у нього восьмий номер. Трохи вище грають сімнадцятий Мартиняк і тринадцятий Гудзінський. На флангах атаки сьомий Мельничук і п'ятнадцятий Наконечний, і попереду Сікан, номер дев'ять. Тренують команду Володимир Безубяк і Володимир Васютик. Ну, схоже, вже все у нас готово до початку цього поєдинку. Карпати грають в зелено-білій формі, Нюрнберг у червоно-білій. Поїхали. Почався у нас матч. Дуже цікаво буде подивитися за цим протистоянням. Так, на око виглядає, що це поле воно більше, аніж на, то, на тій галявині, де Карпати грали свої два перші поєдинки. Ну, вони, власне, поруч розташовуються. Зараз паралельно триває на першому полі теж поєдинок у групі. Тут, власне, вся група Б за сьогодні повинна відіграти. Нагадаю вам, що один матч триває двадцять п'ять хвилин, а вже від завтра з раунду плей-офф вже по тридцять п'ять хвилин триватимуть поєдинки. Поєдинки турніру, який організував Владимир Шміцер. Ну і, звичайно, дуже було почесно отримати запрошення на ці змагання. Звичайно, приємно, єдина українська команда, яка, власне, змагається разом з дуже пристойними, хорошими дитячими, дитячо-юнацькими, точніше, колективами із Німеччини, Чехії. Є також словацькі, польські команди, Ліверпуль англійський, Вентспілс, тобто, ну, такий пристойний, власне, підбір учасників. Зараз у нас атака, може бути небезпечно. Там Данилюк підключився у нас до атаки флангом. Прострілював, але м'яча перехопили німці. І зараз знову Карпати тримають в своїх ногах. Романік дуже невдало зараз віддавав поперечну передачу. Може бути контратака, але там Данилюк, схоже, контролює усе і віддає пас Гороху. Акуратно потрібно зіграти Гороху. Ледь не помилився наш воротар. Одразу двоє суперників його накривали, але, схоже, все нормально. Гудзінський з м'ячем. Мудрик. Мудрик помиляється в центрі поля. Перехоплюють німці. І вже їхня атака лівим флангом. Пас в дотик. Тут Горох спокійно і надійно зіграв. Без проблем. Ну, акуратно починають команди. Вже, очевидно, подивилися вони на результати, на рахунки. Е, ну, кого цікавить повна табличка поточних результатів, е, прошу завітати на офіційну сторінку Карпат в Інстаграмі. Там усі фотографії, е, які, власне, все, що може стосуватися цього турніру. Е, усе найцікавіше і найперша інформація, все на Інстаграмі Карпатівському. І також е, заходьте на Твіттер, там також оновлюється стрічка новин. Е, до речі, паралельно з чеськими подіями слідкуйте за подіями в Кропивницькому. Там також наші е, журналісти працюють, які висвітлюватимуть події, які е, до, до матчу е, Зірки Кропивницький та Львівських Карпат. Ну а поки що триває у нас гра в містечку Усті над Лабем або ж Усті над Ельбою, як кому зручніше говорити. Карпати контролюють м'яча. Передача на Сікана. Ой, він молодець, як дивіться, подивіться, що він зробив. Відібрав м'яча і рахунок стає один нуль на користь львівських Карпат. Сікан забиває гол. Ну, така фатальна помилка оборони Нюрнберга. Сікан, як заправний нападай, нападник, забрав м'яча, просунувся до воріт і з гострого кута, хоч там можна було і на партнера віддавати, але був впевнений у власних силах Сікан, тому спокійно переграв голкіпера і відкрив рахунок в цьому матчі.
один нуль на користь зелено-білих. Ну, нагадаю вам, що Сікан отримав травму в попередньому матчі. Дуже мало він провів на полі, довелося його змінювати. От, ну, але, зрештою, відновився наш нападник і вже відразу відкрив рахунок в цьому матчі. Подивіться, що робить зараз Сікан. Виходить сам на сам. Його валять. Ну, тут Сікан, звичайно, не найкращим чином зіграв. Він мав би поборотися до кінця. В нього був метр гандикапу. Міг би він на швидкості пройти далі. Але наздогнали його захисники з Нюрнберга. Шкода, другий момент такий хороший втрачений. Міг би дублем відзначитися Сікан вже там на перших хвилинах у цьому поєдинку. Мельничук. Мельничук, так, звичайно, там було порушення правил. Сфолили проти нього. Арбітр, ну такий арбітр солідний, я вам скажу. Я не знаю, любитель, очевидно, чеського пива. Хоча, ну, <laughs> хто ж не любитель чеського пива, але цей пан такий, очевидно, такий професіонал по чеському пиву. Ну, але жарти в сторону. Триває атака Карпат. Сікан, подивіться, що робить Сікан. Обігрує він двох суперників фінтом. Ну і тут же, здається, мав би все-таки віддавати під удар партнеру, але знову вирішив пробити сам. Заробив кутовий Сікан. Ну, поки що так тотальна перевага Карпат по моментах, принаймні. Дуже активно атакують наші футболісти. І кутовий заробили. Але небагато гравців у штрафному майданчику. Четверо наших карпатівців закривають зони на випадок контратаки. Мельничук зберігає він м'яча. Зберігає м'яча, але тут же його і втрачає. Може бути контратака чеської команди, але ні, наш центральний захисник підключився до відбору в центрі поля. Це Калінчук. М'яча він вигриз, відібрав, а тут вже фол. Вже сфолили карпатівці, потрібно віддати м'яча. Розіграли його німці швиденько. Десь така відчувається якась моральна травма зараз в Нюрнберга. Пропустили вони на старті матчу три моменти, один гол. Якісь непорозуміння в них в обороні.
Ну, але в будь-якому випадку це німці, а <laughs> з німцями жартувати нікому не вдавалося. Ну що ж Горох робить? Як так можна було віддати м'яча? Просто подарував. Ну, на щастя, нашого воротаря не розібрався нападник німців в цій ситуації. Ну, але Гороху потрібно бути дуже обережним, тому що вже другий раз поспіль він е, фактично дарує кругло суперникам в елементарній ситуації. Акуратно потрібно діяти нашому воротареві. Не потрібно зараз пропускати голи. Горох вперед. Точно він грає. Мельничук. Проти Мельничука зараз грубо зіграла. Таке враження, що в обличчя ліктем йому е, в'їхали, але не став тут грати театр. Наш лівий крайній підвівся. І другий раз вже арбітр показує, що е, штовхали нашого гравця. Штрафний удар. Гудзінський. Знову помилка в центрі поля. Романік віддав не найкращу передачу зараз. І може бути небезпечна атака. Потрібно корпусом зараз зіграти. Що й робить зараз Калінчук. Вибити м'яча потрібно. На підборі німці перші. Боротьба зараз біля карної зони львівських Карпат, але леви виходять переможцем з цієї ситуації. Переведення м'яча, ах, не дійшов круглий до Мельничука. Знову пробують німці щось організувати, але помиляються вони теж про передачі. За бокової лінії карпатівці вже вкидають. Мартиняк. Романік. Порушення правил проти Романіка. Ну, бачимо, не церемоняться німці, там жовта картка. Показує арбітр, що награли вже нюрнбергці на попередження. І штрафний удар для Карпат. Розіграли карпатівці м'яча, Слічний підключився до атаки. Передача не пройшла. Вже потрібно відходити, але Данилюк встиг перший на м'ячі побувати. І відразу переведення круглого на протилежну сторону поля. Не вдалося швидко пройти і прорізати німецьку оборону. Ну, можливо, позиційна спроба вийде краще, але втрачають Карпати м'яча і відразу на лівий фланг слідує переведення. Ну, там Калінчук спокійно розібрався в ситуації, виніс м'яча подалі, ще й заробив під час цього винесення, заробив аут. <clears throat> Ну, тут цікаво, знову ж таки, цікавий турнір і для тренерів. Не в тому плані, що якийсь там черговий досвід, хоча і не без цього, але цікаво те, що кожен тренер по-різному планує стратегію на цей поєдинок. Адже сам матч триває двадцять п'ять хвилин, як я вже говорив. Ну і відповідно, як налаштувати команду, щоб вона економила сили протягом всього поєдинку і вривалася в гру тоді, коли це необхідно, чи з перших хвилин кинутися в атаку, потім захищатися. Ну, бачите, тут знову ж таки такий формат доволі несподіваний, по двадцять п'ять хвилин, рідко коли такі поєдинки бувають, але суть в тому, що турнір недовготривалий і, відповідно, команд багато. Тож потрібно якимось чином протягом дня зробити так, щоб команди провели однакову кількість матчів і мали ще й сили на наступний день, на фінальний турнір. Е, бачимо одразу у нас три заміни. Незадоволений, очевидно, тренер нюрнбергців подіями на полі. Випускає він кількох нападників. Подивимося, чи зміниться від цього гра німецької команди. Помилка, але все-таки ні, не помилка, а порушення правил. Данилюка притримали перед тим, як пройти ближче до воріт Гороха. І право на штрафний карпатівці заробили. Калінчук, Мудрик. Намагалися в центрі поля пройти і зрештою вдалося це Карпатам, хоча там була одна затримочка невелика, але зрештою все вдалося. Тепер передача на, Мар... на е, Мельничука. І е, від воріт арбітр показує. Вже не так активно атакують Карпати, як на початку зустрічі. Останнім часом Сікана не дуже помітно в центрі уваги у нас. Лівим флангом атакують німці. Здорово зараз тут е, притримав е, суперника наш футболіст, корпус поставив. Це Гудзінський був, відібрав він м'яча і е, тепер спроба атаки Карпат. Е, дивимося, ну куди ж ця передача тут. Наконечний дуже далеко був від е, того місця, куди адресувався м'яч. Можна зараз пресингувати воротаря. І помиляється зараз голкіпер Нюрнберга. Мельничук підхоплює м'яча. І що тут? Тільки аут, не було фолу. Данилюку доведеться трішки побігати за м'ячем.
Ну, не дуже поспішають Карпати, зрештою, куди їм поспішати, ще два матчі сьогодні у нас буде. Гудзінський. Гудзінський намагався технічно зіграти, не дуже в нього це вдалося, але м'яча Романік підхоплює. І Романік пробив, так, ви знаєте, що аж злякався сам голкіпер Нюрнберга. Е, м'яч так акуратненько, здавалось би, летів просто е, під перекладину, але буквально сантиметрів забракло для того, аби опинився м'яч у воротах. Знову помилка воротаря німецької команди. Ну, щось сьогодні воротарі у нас е, <laughs> звертають на себе увагу дуже часто. Романік з м'ячем. І фол, показує арбітр, що порушення правил. Заміна у нас теж готується. Має вийти на поле зараз Олександр Губицький під двадцять четвертим номером. Він вже виходив в поєдинку проти Градець Кралове. А тим часом масована атака німців. Намагаються вони по центру продертися. Порушення правил. Гру рукою фіксує арбітр. І можна швиденько перейти в контратаку. От Сікан набирає хід, прокидає зараз наш гравець собі м'яча на хід. Це був наконечний і порушення правил. Звичайно, що там і жовту картку варто показати було за цей фол. І зараз дозволяється зробити заміну у нашій команді. Хто у нас залишає поле? Зараз ми побачимо. Німці також провели свою заміну. Арбітр вже випускає Губицького, який зараз із м'ячем. Данилюк. Данилюк проходить, зараз можна робити передачу. Данилюк, що арбітр показує? Ні, від воріт. Ну, якщо не на пенальті, то на кутовий точно Данилюк сподівався, але, можливо, трішки перетримав він м'яча. Вартувало би раніше зробити передачу. Непогана тут спроба закидання на нападника німців, однак не проходить вона. Горох. Слічний.
Смішний неточною передачею намагався знайти Губ... е... Гудзінського. І ще один фол. Арбітр показує, що хтось комусь на ахіло наступив. І судячи зі всього, що хтось це карпатівці, а комусь це нюрнберзці. Але в будь-якому випадку бачимо масовану атаку від німців. Помиляються вони, можна швидко перевести м'яча і перевести в контратаку. Гудзінський. Гудзінський от тільки зараз робить закидання. Ну, там все контролює голкіпер німців, який традиційно вже для цього поєдинку виносить м'яча за бокову лінію. За боковою вкидають карпатівці. Виходять з оборони німці доволі пристойно. Точно переводять на фланг. Ну, особливої загрози наразі немає карпатівським воротам. Це тут спокійно опорниками контролюється. Але бажано би швидше було виходити в контратаку все-таки. Е, мені здається, що занадто довго тримають м'яча в центрі поля Карпати перед тим, як зробити е, вже гостру передачу. Проходять німці, помиляються. Ну, не так помиляються, як, власне, вдало Романік грає. Е, один з ключових футболістів цієї команди. Дуже грамотно він обирає позицію і, ну, і, власне, поле непогано бачить. Акуратно потрібно. <laughs> Знаєте, це вже просто, ну, кажуть, що воротарі, вони взагалі такі особливі, специфічні люди. Напевно, якби там нападник там кілька разів там зробив щось, і в нього би не вийшло, він би більше так не робив. Ні, Горох має все-таки довести задумане до кінця. Ну ладно, як би там не було, атака Карпат, яка закінчується неточним ударом. А ну, а Горох таки зіграв, зіграв на публіку, як то кажуть. Хоча, звичайно, напевно, не варто цього робити, щоб не входити в звичку. Німці поспішають, потрібно їм щось робити з рахунком. Навряд чи він їх влаштовує. Ну, хоча, знаєте, там теж такі розклади цікаві в цьому турнірі. Е- Як я вже говорив, по чотири перші команди виходять з групи. Так от, перша команда грає з третьою командою, друга з четвертою. От, таким чином відбуватимуться чвертьфінали. Тому ще невідомо, яке місце краще, перше чи друге. Ну, але в будь-якому випадку ніхто не знає ще, як відбуваються матчі в групі А. Ніхто не знає, як там себе показує Ліверпуль, чи він такий страшний, як про нього думаю, чи може не все так страшно. Ну, зрештою, трішки вже пізніше у нас будуть результати групи А. І вже тоді подивимося, як Карпати і куди будуть виходити. О, зараз дуже здорово зіграно, і рахунок стає два нуль. Оце була дуже класна передача на хід, але що? Арбітр показує, що був офсайд. Це шкода, звичайно, чи ні? Ні, не, не офсайд. За рахунок два нуль на користь львівських Карпат. Так мені здалося, що махнув прапорцем суддя. Все в порядку, два нуль. Єдине, на жаль, я не помітив, хто саме забив. Можу припустити, що це був Гудзінський, який увірвався з глибини. Ну, розберемося і, звичайно, авторів забитих м'ячів сфотографуємо, щоб наші вболівальники змогли привітати їх в соціальній мережі Instagram. Там уся найсвіжіша інформація з цього турніру. Тож два нуль у нас рахунок. Свіжі футболісти вийшли на поле. Вийшов Олексій Сич. Ну, звичайно, зараз було б добре дати можливість футболістам трішки відпочити, тим, які грали більше, і подивитися на те, як зіграють запасні хлопці. Так само бачу, що вийшов Мирон Бідний, який замінив Сікана. Тут помилка. Поперечна передача, і, ну, як правило, завжди приводить до якихось клопотів. Ну, але наразі закрили свого суперника карпатівці, можна виходити в атаку, але тут грубо, грубо, дуже грубо зіграно. Прямою ногою пішов зараз гравець Нюрнберга, отримав він жовту картку. Нагадаю, друзі, два нуль рахунок на користь львівських Карпат. Дуже далека передача, навряд чи в такій ситуації потрібно робити саме такі діагоналі, тому що витрачання сил даремних, ще якби передачі такі точні були, це одна справа. А коли просто пас на хід, знаєте, забирає час і забирає сили, а сил не так вже і багато залишилося, оскільки, як я вже говорив, в першому поєдинку грати доводиться під дуже сильною спекою.
І е, взагалі в парку тут е, нема, практично нема вітру і ну, важко дихати футболістам. Тому, звичайно, е, бігати за такими м'ячами це тільки собі гірше робити. Власне, саме на цьому і акцентував Володимир Безубяк, зробивши зауваження гравцю, який виконав таку передачу. Зараз здорово Карпати виходять з оборони, а отут неточна передача вже була. Поспішили трішечки наші хлопці. Це Сич, який вийшов на поле. Данилюк. Романік. Слічний. Назад. Так, ну давай, Горох, тільки без своїх жартів. Просто <laughs> вибий вперед. Так він і робить. Бідний намагався зачепитися за м'яча, це йому не вдалося. Таке враження, що німці змирилися, хоч як би це дивно це не звучало, але десь змирилися хлопці з тим, що важко їм буде щось Карпатам запропонувати. А тим часом у нас дві нові заміни. На поле Богдан Козак збирається вийти, а також Дмитро Лукіянчук. Отримують ігрові хвилини наші карпатівці, вихованці клубної академії. Дякують тренери їм за старання, за гру. Так суттєво оновився склад Карпат. Зрештою, в разі чого можна і зворотні заміни тут робити. Тому ще я думаю, що свіжі академіки себе проявлять не гірше за їхніх партнерів. Тут не було нічого страшного, аут. Ну, е, за кілька хвилин у нас е, закінчиться поєдинок. Е, можливо, навіть менше, ніж за кілька хвилин, е, чи до ще кілька секунд грати в цьому матчі. Але, друзі, пам'ятайте, що відразу у нас, е, практично відразу у нас ще один поєдинок. Е, зараз подивимося, коли... Ні, не відразу. О тринадцятій двадцять, так? тринадцятій двадцять, тобто трохи менше, ніж за годину. Зіграють Карпати проти футбольного клубу Берлінер нуль сім з Німеччини. А цей поєдинок закінчився, друзі, два нуль на користь львівських Карпат. Вітаємо наших хлопців. І до зустрічі на наступному нашому поєдинку.
Так. Бігати будуть у нас.